У 1964 році американський автор Вінсент Гаддіс вперше розповів світовій громадськості про Бермудський трикутник – район в Атлантичному океані, де часто відбуваються загадкові зникнення кораблів і літаків. Письменник довгий час вивчав трикутну площу між Бермудськими островами, Флоридою і Пуерто-Ріко, зібравши вражаючу статистику про всі повітряні і морські судна, які безслідно зникли тут. Гаддіс мав рацію. За останні сторіччя зловісний Бермудський трикутник поглинув близько 75 літаків і кілька сотень кораблів. Було висунуто безліч теорій про те, що там відбувається. Люди науки припускали, що всьому виною можуть бути мілини, блукаючі хвилі, викиди метану або якесь джерело інфразвуку, що згубно впливає на психіку людини. Дослідники паранормальних явищ звинувачують у всьому інопланетян, портали в паралельні світи, морських чудовиськ тощо. Нещодавно американські метеорологи заявили, що їм, можливо, вдалося розкрити таємницю цього згубного місця. Фахівці вважають, що причина зникнень суден криється в незрозумілих шестикутних хмарах, які періодично з'являються над Бермудським трикутником. Їх чудово видно на супутникових знімках, і експерти дивуються, як ніхто раніше не звернув увагу на цю аномалію. Вчені вже їм дали назву – вітряні бомби. Ці дивні хмари мають правильні шестикутні форми і трохи нагадують бджолині стільники. Звідки вони беруться і чому мають такий вигляд, поки невідомо. Ще більш незрозуміло те, що таємничі хмари підвласні вітру, швидкість якого перевищує часом 270 км на годину. Стів Міллер, який працює в університеті штату Колорадо і є одним з авторів дослідження, розповідає, що відстежити кордон такої хмари практично неможливо, як і спрогнозувати її появу. Ці продукти конденсації водяної пари з'являються в атмосфері безсистемно і непередбачувано, причому в різних частинах диявольського місця. Згідно нової теорії, саме ці формування топлять кораблі і скидають літаки в океан. Шестикутні хмари утворюються в результаті так званих мікровибухів і є, по суті, неймовірно інтенсивними потоками повітря. Накинувшись на воду, вони здатні піднімати хвилі висотою понад 13 метрів. Американським ученим належить вивчити природу вітряних бомб і визначити, як їх можна уникнути. Крім того, виникає ще декілька закономірних питань. Чому такі рідкісні хмари утворюються тільки над сумнозвісним Бермудським трикутником? Чому перед катастрофою жоден зниклий корабель або літак не подав сигнал лиха, просто миттєво зникали з радара і усе. Переконали вас вчені? Чи, можливо, ви маєте власні припущення щодо причин зловісності цього місця? Поділіться ними у коментарях. Нам буде цікаво дізнатися вашу думку. На сьогодні у нас все. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. До нових відео!